Саме на цьому місці близько 4-ї години ранку припаркувався позашляховик, чим порушив правила дорожнього руху. Патрульні поліцейські це помітили і вирішили зробити зауваження. Коли молодик побачив правоохоронців, він розвернувся, чим знову порушив правила дорожнього руху і почав тікати. Саме з цього місця і почалось переслідування.
Автівка на державних номерних знаках іноземної реєстрації. Від поліцейських тікають за місто на шаленій під 200 швидкості.
Екіпаж патрульної поліції почав рух за даним транспортним засобом, але дуже швидко відстав, оскільки після цього швидкість переслідування вже сягала майже 200 км за годину. Це по території населеного пункту, по території міста Чернівці.
Аварійних ситуацій на шляху втечі не менше п'яти. Зловмисник навіть зачіпає одне з авто.
Даним водієм було допущено зіткнення з іншим транспортним засобом, тобто відбулось невеличке ДТП, після чого він все-таки продовжував рух далі.
Заблокувати автомобіль поліцейським вдалося лише за 17 кілометрів від міста. Проте зупинятися вони не хотіли, і тут у хід пішла табельна зброя. Вогонь виключно по колесах. Здійснити довелося щонайменше 14 пострілів. І лише після цього молодиків таки вдалося витягти з автомобіля та одягти в кайданки. Затримання на власні очі бачив житель селища Лужани Ілля.
Жінка каже, мой дід, хтось на вулиці вроді каміннями кидає по паркані, чи що, непонятно що. Ну це чи це хлопки були, знаєте, таке. Я вийшов, вона боїться на вулицю, я вийшов, дивився, світомузика, мігалки, то все, включення. Я вийшов, та який в трусах, коло брами став, ну вижу, стоять шість патрульних машинів, і стоїть там, так навіть незамітно, то темним кольором, світла немає, а він так, от переднє колесо в нього звалене, одно колесо, ліве колесо у шанці, праве колесо, чи вони йому пробили, чи він його пережнякав, ну, як резина повністю з'їжджена, на тротуарі. А зад ще на горі сидить.
За висновками експертизи, і водій, і двоє пасажирів були в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Вживали, зокрема, марихуану та синтетичні наркотики. Водій автомобіля – 20-річний житель Чернівецької області. Йому тепер загрожує кримінальна відповідальність. Друзі ж по чарці і кайфу, скоріше за все, відбудуться легшим покаранням.